Всім привіт, підписники! Сьогодні я вам покажу, як зробити собі стойку безкоштовно в Roblox. Да, ви всі чекали Roblox. Так же само і Brawl Stars. Заходимо в Roblox. І так. Зайшов. Оп. Дивіться. Заходимо в more. Оці от ті, де кружочок і три точечки. Нажимаємо Create. Загружається у нас це. Угу. І заходимо на оцю от зелену кнопку. Ой, заходимо на зелену надпись Public. Зайшов. Тепер ми беремо і заходимо на три полоски. Нажимаємо. І шукаємо тут кнопку Passes. Нажимаємо на Passes. І тут у нас є наші всі забудовочки. У вас є, може їх і не бути. Нажимаємо на Create Pass. Я нажав. Тепер придумаємо ім'я. Я його назву Troll. Назвав. Тепер нажимаємо Create Pass. Чекаємо. Во, наш трол. Заходимо на те, що ви создали. Нажимаємо знову три полоски. І нажимаємо Sales. Нажимаємо на кнопку, щоб ми могли создати ціну робуксів. Тепер вводимо ціну. Я, наприклад, введу 5000. Ну, в середньому ви можете то есть, пробрати ціну якусь там максимум 10 років. І тут написано обов'язково, скільки вам видадуть. Вам не дають повне за те, що вам задонатили. Якщо вам донатять 2, то дають 1. Якщо один вам донатять, то приходить 0. Так що ніколи не создавайте один Robux. Нажимаємо на Save Challenge. І ще раз нажимаємо для забезпечення. Виходимо, нажимаємо крестик. Переходимо додому у нас і заходимо в Please Donate.
А от і Please Donate. Введіть це обов'язково. Заходимо на Please Donate. Зроблю екран нормальніше. О. Ну, вже я це знаю, вже дуже довго цей трюк. Знаходимо стійку, яка не повна, і зажимаємо кнопку. І тепер шукаємо нашу ціну. Во! Та ціна, яка у нас, яку ми создали. Так що, пользуйтеся цим. Ну а з вами був Єгор, як завжди. Всім до побачення.